Всім привіт! Ви знову на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні дуже прикольна новиночка, і це колекція котики. Тут ось такі пакетики. Вони дуже маленькі, але там сюрпризи великі. Сьогодні пакетики обиратиму не я, а моя підписниця. Тому давайте обирати, що вона попросила. З колекції чашки ми беремо другий пакетик. Далі беремо перший пакетик, ось цей. Із колекції Майнкрафт маємо брати четвертий і четвертий. Із колекції котики ми маємо брати останній, ось цей. Із колекції Гаррі Поттер так само четвертий, чотири. Колекцію пончики ми сьогодні закінчуємо. І колекція рандом. Ось наш каталожик. І перша це колекція рандом. І тут нам попадається таке морозиво. І давайте його наклеїмо ось сюди. Ось так. Я просто не можу повірити, що в наступному відео ми закінчуємо цю величезну колекцію. Колекція пончики, яку ми сьогодні закінчуємо. Нам попадається ось таке Bubble Tea з пончиками. Тут все з пончиками. Останнє. І давайте наклеювати. Ось так. Далі колекція рожева естетика. Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось така кулька у вигляді собачки. І наклеїмо. Ось так. Далі в нас колекція Майнкрафт. Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось така блакитна вівця. Вони дуже прикольні, але дуже складно відклеюються. І наклеїмо її під номером 1. Далі колекція чашки. І тут нам попадається ось така чашечка з привидами. І наклеїмо її от сюди.
Далі колекція Гаррі Поттер. Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось такий пенал Гаррі Поттер. Моєї подружки є такий. Ось так. І далі наша новиночка. 3, 2, 1, та-дам! І у нас ось така колекція. Тут будуть самі котики казати якісь слова. Я зробила не звичайну сторіночку, а ось таку відкривашку. І сьогодні ми відкриваємо ось такий пакетик. І тут нам попадається ось такий котик молочко з полуничкою. Останній. І давайте його наклеювати. І він каже: я з полуничкою, а ти? Пишіть в коментарях, хто яке молочко любить. І на цьому все. Всім па-па!